Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас перше червня. І саме сьогодні я роблю це відео для того, щоб ви зрозуміли, що сьогоднішній день – це вже не день захисту дітей, як було до цього. І ми зараз розберемося в цих питаннях, бо кожна людина сприймає перше червня по-різному. І ось нещодавно, а це тридцяте травня, Президент, президент України Володимир Зеленський підписав указ. І ця дата вже скасована. перше червня – це вже не день захисту дітей. Відтепер ця дата двадцяте листопада. У Всесвітній день дитини. У першу чергу, шановні глядачі, додивіться це відео до кінця, бо багато буде таких моментів, про які ви маєте знати. І ми в цьому відео надамо вам всю ту інформацію для того, щоб ви зрозуміли, чому ця дата змінилась. І в кінці відео надайте своє бачення ось саме по цьому відео, по цій інформації, стосовно зміни оцієї дати. Як ви бачите, яка ваша позиція? Бо багато є різних поглядів людей, бо всі звикли до цієї дати. Але зараз відбувається той рух, який надає поміняти свідомість суспільству і кожної людини. І ми з вами оці моменти, вони дуже важливі, ми роздивимось з вами. Тому ми надамо відповідь, що чому так відбулося. Просто оця зміна дати чи глибокий сигнал світу. Сьогодні ми будемо розбиратися з вами, що це означає рішення, яке воно рішення і чому саме оця дата змінилася. Чому воно важливіше, ніж здається на перший погляд. Бо багато є питань, дуже багато, і в цьому треба розбиратися. Що ж змінилося? Всі ви знаєте, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Україні святкували День захисту дітей. І ця дата була перше червня. І це вже були оці дати за радянськими традиціями встановлені. І люди до них звикли. Але у дві тисячі двадцять четвертому році Україна офіційно переходить на міжнародний стандарт. І це вже двадцяте листопада. Ця дата, двадцяте листопада, Всесвітній день дитини, проголошений ООН. Саме цього дня ухвалено ключові документи з прав дитини.
І ось питання виникає. Чому це правильно? Чому правильна дата двадцяте листопада? Це не просто дата, це сенс. В чому він проявляється? В тому, що перше червня це було дитяче свято. Це були розваги, клоуни, різні кульки, веселощі, бо так сприймалася ця дата перше червня. А двадцяте листопада – це День прав дитини. День, коли говорять про безпеку, коли говорять про захист, про гуманітарну відповідальність. Гармонізація з міжнародними нормами. Україна прагне до членства в Є С. Сприймає себе як частину глобальної спільноти. Це логічне рішення для держави, яка бореться за права і свободи на міжнародному рівні. В умовах війни це особливо важливо. Діти – одні з найвразливіших жертв оцієї агресії, агресії Росії проти України. Десятки тисяч дітей, вивезених до Росії. Зруйновані школи, багато хто залишився без батьків, тобто стали сиротами ці діти. День захисту дітей більше не може бути просто якимось святом, як було до цього. Це день відповідальності, відповідальності кожного. Чому саме зараз це відбулося? Україна активізує міжнародну адвокацію щодо злочинів проти дітей. Указ Зеленського, який він підписав, сигнал міжнародній спільноті. Ми не просто боремось, ми змінюємо систему. Це також внутрішній сигнал. Діти – пріоритет навіть у війні. І що ж це означає для кожного з нас? День захисту дітей – це не дата в календарі, як було до цього, бо всі сприймали перше червня як День захисту дітей. Це відповідальність суспільства, це відповідальність влади і це відповідальність кожного з нас. Перенесення цієї дати – це не про скасування свят, а про нову глибину його значення, сприйняття по-іншому. Це нагадування, діти мають право на дитинство навіть під звуки сирен. Шановні, підтримайте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо вважаєте, що права дитини не просто це слова. І ось напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що, на вашу думку, має зробити держава, щоб реально захистити дітей в умовах війни. Бо це важливо. Тому я всім дякую за це відео. Будь ласка, поширте його, зрозумійте глибину цього відео. Бо Україна вже не буде сприймати перше червня як День захисту дітей. Вже інша дата, двадцяте листопада. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.